О, ну нарешті!
Оце такої ти так довго загружався?
О! Ти вже тут? Нічого собі! Я що, реально довше, ніж ти завантажувався?
Угу. На цілих 5 хвилин.
Капець. Ого! А що це таке? Це щось дивно якось. Отже, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми створили новий світ і використали дуже-дуже цікавий сид. Ми написали у ньому тунг-тунг-тунг саур і сподіваємося побачити його у цьому світі. Не знаю, чи вийде в нас це чи ні, але було б непогано, напевно. А то у нас відео буде ні про що.
А мені здалося, що я його вже бачила, але то була корова.
<laughs> Що? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. А чого ти мовчиш?
То була корова! Дослухати треба було.
Корова. Як можна переплутати тунг-тунг-тунг Саура з коровою, а?
Вона дуже далеко стояла.
Так воно ж абсолютно різне, воно навіть різного кольору. Диви, тут є селище, ми можемо в ньому піти і набрати ресурсів якихось.
М-м. Ну так.
Це було б непогано. Можна буде там їжі набрати і...
Добра думка.
А я не бачу, там є? Там є коваль?
Tung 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 tung
О!
А
tung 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 sahur.
Ти це чуєш? Он він, дивись! Так, ховаємося тут за травою.
він що, страж там?
Нічого собі! А якщо він там на селян полює, а?
Ну, не знаю, селяни там в порядку, як я бачу.
Капець. Дивіться, друзі, він просто отак пройшовся довкола і кудись пішов далі у селище.
Ну, знаєш, нам пощастило, ми дуже швидко його знайшли.
Нам пощастило, що ми дуже далеко знаходимося і ще не пішли у те селище.
А що такого?
Давай дерево збирати.
Ти гадаєш, він злий?
Ну, можливо, а можливо і ні. Ну, типу, у нього є бита оця. Він тебе підійде так, бамц!
І що?
І все, і тебе більше не буде тут.
Дякую. Бамс!
Будеш потім з отією коровою на тому світі.
Ну і ще, що в нього є бита. Ми з кайлом, лопатою та ще й сокирою тут ходимо.
Тебе є кайло, лопата і сокира?
Ні, не будеш.
Ага, буде. Це ще дожити до цього потрібно. Так, робимо собі зараз...
Можна ще меч зробити, меч і дубина якась.
Диви, диви, диви.
Звісно, що це краще.
Верстак. Роблю верстак і... Так, почекайте.
Я палички зробила.
Сюди, сюди, сюди. Це отак робимо, отак, кайло.
Палички є.
Зараз ми тут камінюк десь накопаємо. Десь, не знаю, десь отут можна.
Слухай, а чого він тунтун це?
Та я звідки знаю, це такий типу мем є і все. Друзі, якщо ви знаєте, то пишіть оце в коментарях. Напишіть, щоб Міка знала. І я теж, до речі, бо я теж не знаю.
Угу. Коли ти мені вчора про це розповів, зразу ж в Роблоксі оці ігри з'явилися.
А до цього я навіть їх не бачила.
Це тому, що твій комп'ютер постійно підслуховує, що ти там кажеш.
В нього що, є вуха?
Звичайно, все воно все знає, вся система знає.
Але в мене мікрофон був вимкнутий.
Та яка різниця, воно все одно буде знати.
Та як воно може підслухувати?
У тебе телефон поруч лежав з комп'ютером і все, бачиш, одна.
Але на телефоні Роблокса в мене немає.
Так і що? А у вас Wi-Fi у телефона і комп'ютера, він же спільний.
І що вони зговорились та передають дані про мене?
А ти що, думаєш, там не так все працює?
Вони навіть знають, що я гуглю там.
Звичайно, все знає. Твій телефон і твій комп'ютер, вони все знають про тебе.
Отакої.
Так, це сюди, це сюди.
Ну, сподіваюсь, вони мої братани та нікому про це не розкажуть, а то не треба їм знати про це.
<laughs> Так, сюди, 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 отак робимо. Все, диви, я зробив нам перші інструменти. Ти де?
А тут?
А, капець, ти замаскувалася там. На, у нас є сокира, у неї цілих 9 одиниць урону, і ми зможемо, якщо що, відбитися.
Слухай, а та палиця його. Скільки там урону, ти не знаєш?
Звідки я знаю?
Знаєш, ми теж можемо взяти палиці і будемо тунг-тунгтами.
Ні, у нього не палиця, у нього саме бита, розумієш, Міка? Палиця, вона така хлипка і все.
Та подивись, одне й те ж саме.
Я вже зголоднів, якщо чесно. Яблучка тут немає, до речі, ану. Ану.
Пішли в селище, там щось точно буде.
Яблучко. Почекай. Яблучко. Я хочу яблучко.
Вон там гриби позаду тебе.
Ні, я хочу яблучко. Ну давай, де? О! Дякую. Хе-хе-хе. Яблуко будеш?
Шкода, що тут кактусів їсти не можна.
Так, все. Яблучко в нас є, це викинемо.
Слухай, я буду ходити з палицею, щоб він подумав, що я, типу, його братан.
Ходімо. Нічого собі. Щось тут дуже-дуже низько падати.
І він мене не чіпав.
Ага, не чіпав.
А я потім скажу, що ти також мій братан, і він тебе також не буде чіпати.
Так, це селян.
Тому все тут рішено.
Тут нікого нема. Що це таке? Це що? Почекай. Це що, скарбниця тут?
Чо?
Ну-ка, ну.
З чого ти взяв?
О, диви, це піраміда. Ху-ху-ху-ху-ху.
Ліземо, ліземо, нам треба туди.
Та почекай, їжі треба взяти. Зараз тут щось є.
Ну зараз хлібчика зробимо.
Картопля. О, морква, картопля тут є. Так, зараз я це зберу.
Сам ти морква картопля.
А-а-а! Там він стоїть, цей тун-тун-тун-тун. Він там стоїть біля городу.
Ой-ой. Ти його розізлив?
Я ховаюся. Я в скарбницю, ні, все, бувай.
Ти його розізлив?
Так. Я в скарбницю. Я тут вже.
Ти не знаєш?
Так, я не знаю, Міка, звідки мені це знати? Так, тут обережно треба спуститися зараз.
Отакої.
Сюди, сюди, сюди.
Бакі, бакі.
Сюди, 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 сюди.
Постійно ти ще кудись потрапляєш тут.
І отак. Все. А що?
Ой.
Всі скрині пусті, нічого нема всередині.
А що ти думав, там щось буде?
Так. А чого тут нічого нема?
Та селяни вже тут все забрали.
Капець, я задарма тільки витратив енергію це і зголоднів ще.
<chuckles>
Так, це проблема. Що будемо робити?
Tung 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 sahur
О, ні.
Як нам вийти тепер? Давай сюди.
Так, давай тишком-нишком і назад.
Яким тишком-нишком? Зараз будемо сюди лізти. Готуйся. Так.
Слухай, мені верстак потрібен. Я хліб зроблю.
Бери. Давай, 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 я теж хочу хлібу. Мені треба хоча б щось поїсти, бо в мене взагалі нічого нема. І це проблема, певна. Так, диви, я зараз ламаю тут стіну і вибігаємо і тікаємо звідси, добре? Хоча непогано було б ще моркву там забрати. Я сподіваюся, що цей тун-тун-тун-тун-тун саур звідси пішов.
Тримай. Три тобі, три мені.
Дякую.
І верстак забирай.
Забираю, забираю, забираю. Так, сюди. Все. Давай от. Навіть не знаю куди.
Що?
Та я думаю, куди. От сюди, давай. Назад! Що тут таке там?
Що там таке?
Міка, він величезний! Давай назад.
Я його трішечки тут бачу, в нього таке величезне око.
Як? Куди? Звідки ми вилізли? Звідси?
Слухай, коли ми сюди прибули, то не було велетня якогось.
Так, звідси. Давай за мною. Сюди йди, сюди йди. Швидше треба тікати з цього села, бо це взагалі капець якийсь, що тут відбувається.
Що якщо їх декілька?
А я не знаю.
Нам потрібно бігти.
Дивись! Він величезний!
Ну так.
Нічого собі! Так, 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 так.
Він що, нас помітив? Давай швидше! Кидай цю моркву!
Морква! Та я біжу вже!
Знайшовся заєць!
Я біжу, біжу, біжу! Нічого собі, він ну там. Так, давай тікаємо. Треба десь щось зробити. Ой-ой-ой-ой-ой, треба зробити свою базу якусь, десь заховатися.
Слухай, я бачу lucky block.
Я теж його бачу, ходімо туди. Так, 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 так.
Це мій.
Давай, хто перший, той і відкриває. Ано.
Ну, ти швидше за мене.
Сюди. О! Тут ще є ця антена, диви, вишка. Можна на неї заховатися і спробувати.
Добре, ти на вишку, а я lucky block відчиню.
Ні, я з тобою піду. О! Дивись, що там попереду.
А, ні, туди ми точно не підемо.
І там ще один лакіблок.
Там небезпечно.
Так, ти обережно, бо може бути щось погане.
О!
Що там?
Прикольно. Одна тобі, одна мені.
О! Та ні, воно мені не потрібно, навіщо воно мені треба? Так, там щось є.
Тю!
Давай тут відчиняємо ще оцей лакіблок.
Так не цікаво.
І потім.
Давай ти відчиниш.
Я, ну давай, добре. Я зараз відчиню і потім підемо всередину туди.
Угу.
Так. І що? Ні! Здається, я його викликав! Тікай, Міка! О!
Серйозно?
Тут чаклувальний стіл випав. Сюди. Тікай, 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 сюди, давай, давай, давай.
Ти його точно викликав.
Давай, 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 заховаємося зараз ось тут.
Ні, ми туди не підемо, Бакі, ні, це...
Що?
Я туди не піду.
А я піду і все.
Я вже бачу ці морди. В них рушниця є.
Нормально все буде.
Ні.
Нормально, нормально все буде, не переймайся.
Я тебе чекаю тут.
Так, оп, вітаю, скелет. Вітаю, пан зомбі.
Це ти знову, так?
Пан зомбі. Оце він каже.
Пан зомбі. <laughs> Так, чуєш, підіймайся сюди, тут двері, воно все зачинене. Тут величезні... О! Вогнемет! Міка, сюди швидше, підіймайся! Так, це нам треба, це нам треба. Ого! Що там таке?
Він тут!
Що за фігня? Так. Що відбувається там? Чуєш, що відбувається? Ой-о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 й. Тихо, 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 тихо.
А я казала, що тут не треба йти.
Що там? А! Ні! Ні! Я тікаю. Слухай, де він? Він що там ламає з мого боку все?
Він на горищі.
Я тут! На вогнемет! Так.
Вогнемет?
На! У мене вогнемет є. І оце бери. Так, це мені, це мені, це мені, це тобі, це тобі.
Де це вогнемет?
Я позаду.
А ось він.
Отут. Так, у мене ще є гвинтівка і пістолети.
Дякую, дякую, дякую.
Так, сюди, сюди, сюди.
Я зрозуміла.
Ага, дивись!
Так що, будемо розправлятися з ним.
Я ковбой.
Він все-таки дерево. Підпалимо та й все буде йому.
Он він! Я його бачу. Ну давай ти. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ого!
Он він все-таки великий.
Ого! Та йому байдуже чи що? Нічого собі! Міка, тікаємо звідси, він тебе зараз там розчавить.
Так, біжимо звідси.
Біжи, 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 біжи. У мене набої кінчилися тут. На тобі.
Що нам робити тут?
Зараз прямо в око. Тікаємо. Давай вперед. О, ми, до речі, у цих обладунках швидше бігаємо. Чудово, чудово, чудово.
Це супер.
Давай, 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 давай. Вперед біжимо. Зараз.
Він біжить за нами, так?
Здається, так. Давай до лісу. До лісу і, не знаю, заховаємося.
Добре, що ми швидші.
Ого. Слухай, в тебе вогнемет, може, його треба було підпалити, спробувати, га?
Але потрібно дуже близько з ним знаходитись, тому можете сам підпалити.
Ну так. Та ні, щось мені не хочеться. Давай заховаємося отут у лісі. Може, це буде наше місце схованки, а? О! Отут у печері. Начебто тут нікого нема. Так, тут нікого нема. Фу, а! Ти що робиш?
Дуже дивно, що він не підсвітлює печеру.
Так ти там цей запобіжник зніми і все, і буде воно підсвітлювати.
А
Фу. Фу, щось я втомився трішечки бігати.
що нам робити?
Та я не знаю, що тут дуже небезпечно у цьому світі.
Мені він вже задовбав. Тун-тун, тун-тун.
Реально, давай зараз отут поставимо отак стіну.
Бітбоксер знайшовся.
<laughs> Реально бітбоксер. Так, сюди, сюди, сюди. Все отак зробимо.
Шкода, що щось корисного тут немає.
Забарикадуємося. А в тебе факел був? Чуєш, став факел тут.
Я його зробила.
А.
Поки ви там лазили там, там звалився вугілля, ну, камінчик, і я зробила.
Я зрозумів, це, здається, зі скрині якоїсь випало, коли він почав руйнувати у те помістя. Нічого собі.
А, ну, напевно, так, слухай.
І що, і де він? Я його не бачу.
В мене є морква, на.
Я його не бачу. Слухай, я пропоную, якщо він сюди зараз прийде, з'явиться тут, спускаємося туди донизу і цей.
Тобто ми повинні його чекати, щоб він прийшов і нам тільки набігти.
А де? Дай факел. Дай факел мені.
Так ти ж взяв.
А, у мене є, все, у мене є. Ми підемо туди, донизу, і там вийдемо з цього світу, тому що тут дуже небезпечно.
А я пропоную тобі гарну думку. Давай тут збудуємо дещо, будемо розвиватись, і тут буде підземне місто.
Ти що, прикалуєшся?
М?
Ти бачила, що він зробив з тим велетенським будинком? Він його вщент зруйнував за декілька ударів своєю битою.
Він навіть не знає, що тут буде велетенське місце, тут будуть всякі селяни.
Ага. А якщо у нього є якесь відчуття секретне, а? Якщо він знає, що ми тут, і скоро він сюди з'явиться тут і буде...
Ну так, про цього Тунг-Тунга ми мало що знаємо. Слухай, в мене всього-то 4 факели.
Отож бо. У мене два лишилося.
Тому нащо ти їх там розклав?
Щоб світло було, щоб потім туди бігти і цей, не впасти через ті каменюки там.
Ах, ну що, чекаємо.
Слухай, ну я його не бачу. Я його не бачу, може ми відірвалися від нього, може він тільки біля отого селища там ходить і, типу, руйнує усе.
Сподіваюсь.
Або він тут, але тільки знаків не подає жодних.
Слухай, але їжі в нас не так багато.
На, в мене багато. Хе-хе.
А я знала, що ти справжній заєць.
Нащо тобі морква, заяць? Ага, а тепер сама будеш її хрумкати і все. От що б ти без мене робила?
Угу.
Їла по ті кульбаби, які тут ростуть. Де він?
Угу.
Я його бачу! Я його бачу, він біжить сюди!
А ти коштував?
Він біжить сюди, Міка!
Прям сюди?
Він сюди біжить! Я десь тут його...
Ну що, біжимо звідси?
Почекай, почекай. Він там десь був. Я бачив, там щось рухалося.
Так.
Ти це чуєш? Он він!
То чую.
Він біжить! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, тікай. Та, пустіть мене!
Ідемо звідси.
Пустіть мене! Чого я не можу сюди пролізти? Оп, сюди, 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 все. Тікаємо, тікаємо і виходимо з цього серверу. Друзі, ось така серія вийшла. Я сподіваюся, вона вам сподобалась. Це був просто справжній екшен протягом усього відео. На цьому це все. Дякую всім за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.